Мы сегодня а, катаємося в Подолянчиках, чи як там, ось цими чарівними дівчатами, які дуже а, гарно вміють а, а, ковзати на ковзанах. Ось, а, хочу щось сказати Ірина. Ірина, що ти хочеш сказати?
Мені так подобається тут.
<laughs> Так, да, вона Тімберлейк.
Я Тімберлейк.
Ну, коротше, як вам сказати, зві- звізда. М, Вот, зараз ми знайдемо Іри, е, Н- Настюшу. Настюша, е, ти хочеш щось сказати камері? Скажи, будь ласка, що ти хочеш сказати? Як тобі сьогодні?
Я не знаю.
Як вам сьогодні тут?
Сьогодні дуже гарний день. Мені дуже подобається. Ми, ми дуже добре розважаємося. Дуже гарна дівчина. Я її знаю небагато, але така хороша.
Е, да. Добре, а тепер давайте подивимося на самих головних героїнь сьогоднішнього дня, які вміють дуже гарно їздити. Е, де вони, де вони?
Ой, мене сидять.
Е, де вони? А, вони віддихають. Ми запитаємо їх, їх зараз, як їм було сьогодні на ковзанах. Дівчата, як вам?